Поки що наші географічні сусідки, які є чинними володарками бронзових медалей національного чемпіонату, посідають в турнірній таблиці третє місце. В першу чергу завдяки вдалій грі на домашній арені, де вони не зазнали жодної поразки. На південне дербі наставники Реалу Володимир Костенко та Віктор Гінкул налаштовували своїх підопічних, які вперше грають в елітному гандбольному дивізіоні країни, дуже серйозно. Стартові хвилини першого матчу показали, що дебютантки Суперліги не бажають пасти задніх. Завдяки влучним кидкам Нарсоян, Риби, Дубровської та Гінкул наші дівчата повели з рахунком 4-3. Величезний досвід господарок дався взнаки трохи пізніше. Вони перехопили ігрову ініціативу і відірвались від суперниць на відстань 4-5 м'ячів. На перерву команди пішли за рахунком 16-11 на користь дніпрянки.
Мы боролись, и команда наша противников тоже очень боролись. Было тяжело на самом деле. Подводили защиту, чтобы правильно защищаться против команд.
Змарнований господарками 7-метровий штрафний кидок на початку другого тайму додав сил миколаївським гандболісткам, і вони завершили влучно дві атаки поспіль. Авторка обох голів Любов Кондратюк не тільки скоротила перевагу суперника до трьох м'ячів, а й змусила наставника дніпрянки взяти тайм-аут. Як виявилось пізніше, своєчасно. Херсонська команда надалі діяла дуже агресивно, отже і результативно. Наші дівчата, звісна річ, тримались, але клас суперниць все ж таки був вищим. Дніпрянка виграла з рахунком 31-24.
Нами я чувствовал, что вот-вот-вот может что-то на площадке получиться не так, как мы думали. Хочу сделать просто комплимент в адрес команды Николаева. Я помню, какими они начинали на первом туре в Ужгороде. Вот, и буквально вот по ходу чемпионата команда прибавляет, у команды есть потенциал. И я думаю, что в самое ближайшее время, в самое уже ближайшее время многим клубам Суперлиги придется очень сильно потеть, чтобы добиваться результата в этой команде.
В принципе, в защите мы справляемся. Вот, немножко плохо было у нас с переходами. Вот, и, конечно, много не реализовали ж, и один на один, и точность передачи. Ну, у нас просто не хватает нам этих 10 метров, которые мы не добегаем, потому что у нас короче зал. А их, если не выбегаешь на тренировках, то потом они, ну, вы видели, доходят до определенной дистанции, а надо дальше бежать, надо дальше работать, а у них уже не хватает этой дистанции.
Другий матч між херсонськими та миколаївськими гандболістками відбувався за сценарієм одного з лідерів чемпіонату. Підопічні Михайла Милославського вже в першому таймі зробили все задля підсумкової перемоги, адже на перерву команди пішли за комфортної 24-11 переваги господарок майданчика. Другий тайм майже нічого не вирішував, тим не менш він завершився з нічийним 17-17 рахунком.
Незважаючи на поразку з рахунком 41-28, треба віддати належне лідерам миколаївського клубу, голкіперу Анастасії Ліхтен за серію чудових сейвів, а також бомбардирам Оксані Рибі, яка 8 разів розписалась в воротах Дніпрянки, і Олександрі Дубровській, на рахунку якої 6 забитих м'ячів. І не можна не відзначити Любов Кондратюк, яка третій матч поспіль засмучує суперниць 5 влучними кидками.
Не добегали, отрывы, ну, именно по отрывам так забивали, чисто из-за этого. Все отдавали, все боролись, все хотели выиграть.
Більш докладно про виступ гандбольного клубу «Реал», а також про проблеми миколаївської команди ви дізнаєтесь з програми «Миколаївщина спортивна», яка вийде в ефір у неділю 3 лютого о 22 годині. Сергій Разумяк, Вадим Кучміч, телевізійні новини Миколаївщини.